Від початку повномасштабного вторгнення ворог пошкодив сотні тисяч будівель по всій країні, зокрема житлових. А для отримання компенсації від держави понівечена власність обов'язково має бути вписана до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Утім, часто люди про це дізнаються вже коли звертаються по відшкодування. Як це зробити максимально швидко та які проблеми можуть виникнути, Віолетта Товкес розповість.
У ніч на 10 липня ось на цій площі упали уламки збитого шахеду. Основна вибухова хвиля вдарила по торговому центру. Утім, уже за кілька десятків метрів житлові будинки. У пана Олега у квартирі шрапнеллю вибило вікно.
Так, постраждало це вікно, воно на другому поверсі знаходиться. Слава Богу, що вікна сусідніх квартир є цілими, але в наше вікно був приліт.
Квартира пана Олега у мікрорайоні столиці, який ворог часто атакує.
Десь біля двох десятків вже серйозних таких прильотів було ракетно-дронових.
Вікно у своїй квартирі називає багатостраждальним.
Минулого року ми ремонтували цю частину вікна. Тут було кріплення пошкоджене. От. А цього року вже сталася більш серйозна проблема. Це осколок з площі влетів прямо сюди в вікно біля цього вазону. Тут було все в склі, на підлозі, на підвіконні.
Після прильоту Олег із дружиною звернулися у штаб по ліквідації наслідків. Однак дізналися, що для отримання компенсації необхідно, аби квартира була внесена до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно.
Мали свідоцтво про право власності, відповідно, але воно видане у 2007 році. От, чи є воно зареєстрованим в реєстрі, ми своєчасно не перевірили.
Без внесення в реєстр ви не можете отримати компенсацію.
Без внесення в відповідний реєстр серйозної компенсації за пошкоджене житло, на жаль, ні місто, ні держава не видає.
Цей реєстр функціонує із 2013 року, тобто майно, придбане до цього часу, там відсутнє. Аби нерухомістю повноцінно розпоряджатися, її потрібно туди внести, пояснюють у Мін'юсті.
Якщо, наприклад, завтра ви захочете продати майно або майно буде успадковуватися, то право власності повинно бути зареєстровано в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. Також це стосується участі у державних програмах відшкодування щодо знищеного майна, зруйнованого майна, таких програм, як ЄВідновлення.
Зробити це можна через Центр надання адміністративних послуг.
Для цього треба всім співвласникам звернутися в ЦНАП з оригіналами паспортів, ідентифікаційних кодів, технічної документації та документів, які підтверджують право власності.
Якщо ж хтось із співвласників нині мешкає за кордоном, йому потрібно звернутися у консульство та оформити нотаріальну довіреність. У ЦНАПі кажуть, через посилення обстрілів спостерігається збільшення потоку людей для такої реєстрації. За наявності усіх необхідних документів процес внесення в базу триває недовго, близько 10-15 хвилин. Утім, аби довго не стояти в самому ЦНАПі в черзі, зареєструйтеся в електронній.
Послуга безкоштовна. Нерухомість обіцяють внести до реєстру упродовж 5 днів. Утім, процес може бути значно тривалішим, якщо майно на окупованій території або ворогом знищені архіви БТІ.
Якщо згоріли документи, ситуація, звичайно, більш складніша, і тому треба буде доводити іншими документами, які є, або свідченнями свідків, які бачили і перебували в цьому майні, або сусідів, які жили з вами в одному будинку.
Доступна функція і екстериторіальної реєстрації. Вона стосується нерухомості у Харківській, Луганській, Донецькій, Запорізькій, Херсонській, Миколаївській областях та у Криму.
Для прикладу, якщо ви є власником квартири в місті Харків, а на даний час проживаєте в місті Львів, ви можете звернутися до ЦНАПу Львівської міської ради з метою реєстрації права власності на свою квартиру.
Внести майно до реєстру можна і самостійно через портал «Дія», наголосили у Мін'юсті.
Портал сам проводить вас і показує, які поля потрібно заповнити. Скануєте документи, які у вас є на руках, і направляєте через портал на розгляд до державного реєстратора.
Віолетта Товкес, Віктор Зеленков, Вікна СТБ. Єдині новини.